Підготовка та перевірка спорядження є одним із найважливіших етапів, як перед бойовим завданням, так і перед тренуванням. У складі малої групи відпрацьовується приховане переміщення та контакт з противником. За сценарієм один з операторів отримує поранення. Першочерговим є подавлення вогнем противника. Водночас поранений має зайняти найближче укриття та зупинити кровотечу за допомогою турнікета. Подавивши противника вогнем, у групи з'являється можливість евакуювати пораненого до більш безпечного місця. Огляд пораненого здійснюється згідно з алгоритмом march.
Час турнікету тринадцять тридцять п'ять.
Комунікація медика з пораненим підкаже про стан свідомості.
Друже, друже, ти мене чуєш? Пацанюри, визивайте евак. Нам потрібна кров і потрібен кисень.
Плюс, плюс, прийняв.
У випадку сплутаної свідомості або за її відсутності забезпечується прохідність дихальних шляхів.
Працює все добре. Так.
Що, не знаєш, як воно відчуття? Нормально? Да. Не больно?
Проникаючи в груди.
Ебать, я укріпив. Так, просто випав.
Зовсім не зламаний.
Для герметизації поранення грудної клітини використовуються оклюзійні наліпки. При крововтраті для боротьби з гіпотермією дуже важливим є використання активних засобів зігрівання.
Так, друже, вкривай його поки. Я перевірю всі вжиті заходи. Турнікет наш працює. Рана не підтікає, все добре. Назофарингеальна трубка працює, все добре. Фізіологіка працює.
Порахуй, будь ласка, його пульс. На руці, скоріш за все, не відчувається, тому що в нього розвивається шок, міряємо на шиї або на стегновій.
На етапі кровообігу бойовий медик переходить до введення продуктів крові, антибіотиків, знеболювального та інших фармакологічних засобів для стабілізації стану пораненого. Медик здійснює ретельний огляд ураженої кінцівки для подальшої тампонади, накладання бандажа та іммобілізації поранення.
Плюс один. Тримай пакет.
Тримаю.
Давай перевіримо.
Давай. Один, два, три.
Сьогодні ми провели заняття з тактичної медицини, а саме відпрацювання евакуації пораненого та надання першої медичної допомоги саме малими групами. Були відпрацьовані найрозповсюдженіші поранення, які можна зустріти на полі бою. Це проникаючі поранення грудної клітини і поранення кінцівки з масивною кровотечею.